Розпочинаємо церемонію нагородження. Для деяких гімнасток це був перший старт в цьому сезоні. Не у всіх все вийшло, багато дуже хвилювалися. Я бажаю вам тренуватися наполегливіше, слухати своїх тренерів, ставити собі кожен день маленьку, але мету, виправляти свої помилки і мріяти стати чемпіонкою. Отже, ми розпочинаємо з групових вправ. Всі здесь? Всі тут дітки? Виходьте, виходьте, хто там затримався в тому залі, виходьте на парад. Хто ще не доєднався. Отже,
Підійшла найхвилююча мить. Ми розпочинаємо з групових вправ. 2012 рік народження в багатоборстві третє місце розподілили між собою команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 13 і команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 18. Запрошуємо до п'єдесталу. Єва Федай, Емілія Гуменюк, Марина Свірєпова, Аміна Белолаєва, Марія Яцкевич, Марія Мохій, Златоцвєта Олександренко, Злата Демиденко, Аріна Плужнік, Леся Артюх. Вітаємо! І всі присутні в залі плескають в долоні. Друге місце посіла команда ДЮСШ Дерюгіних: Маріанна Вергелес, Діана Швачко, Анастасія Козедуб, Олександра Климчук, Варвара Антіпова. Вітаємо! І перемогу виборола команда ДЮСШ «Авангард». Ніна Крекотень, Амалія Романченко, Адріана Кобилянська, Діана Гречановська, Маріана Бушило, Марченко Жанна Катаріна. Вітаємо! Ми дякуємо. Групові вправи 2013 року народження. Отже, третє місце посіла команда КДЮСШ «Восход» Марта Кравцова, Марія Довголюк, Поліна Півень, Олександра Михайленко, Юліана Левченко, Андрієва Єлизавета. Вітаємо!
На другому місці команда Академії Ганни Різатдінової. Вітаємо! Снопик Тіна Сіняговська, Поліна Снопик, Ткаченко Мирослава, Оністрат Мирослава, Діана Замуруєва. Перше місце виборола команда ДЮСШ Дерюгіних. Вітаємо: Єва Євстратенко, Єва Крамар, Єва Демченко, Аліса Ляшенко, Ярослава Хахуліна, Вероніка Ковальчук. Вітаємо переможниць оплесками. Дякуємо, гімнастки вільні. В другій підгрупі третє місце виборола команда ДЮСШ 18. Вітаємо! Ірина Єсипович, Ніколь Єрмоленко, Мирослава Шканова, Ніка Сорока, Поліна Кушнир. Також третє місце посіла команда СК «Олімп». Ніка Гвоздикова, Єва Дорошенка, Єлизавета Жигун, Марія Романюк, Анна Тарасенко. Друге місце посіла команда ДЮСШ Дерюгіних: Мирослава Кашук, Юлія Степанова, Аліса Сірченко, Анна Сисой, Кіра Череда, Марія Віцько. Перемогу виборола команда ДЮСШ Дерюгіних. Злата Длуська, Єлизавета Огородник, Міла Рожинська, Єлизавета Сіліонова, Ванеса Фоменка. Вітаємо! Ми вітаємо переможниць і оплески.
Гімнастки вільні. В особистій першості 2012 рік народження, вправа без предмета. Найкращий результат виборола Олександра Лавренко. Вітаємо! На другому місці Вероніка Хоменко. Третє місце розподілили Аріна Парненко і Марія Вакуленчик. Вітаємо переможниць! Ми вітаємо, оплески. 2012 рік народження, вправа зі скакалкою виборола перше місце Вікторія Мазурець. Вітаємо! Єдина! Зробив тренер правильний вибір. Серед гімнасток 2012 року народження вправа з обручем. Найкращий результат виборола Євгенія Жиліна. Вітаємо! На другому місці Варвара Каневська. Третє місце посіла Вікторія Шкрептій. Вітаємо! Вітаємо переможниць, оплески. В цій же віковій категорії перше місце виборола Амалія Романченко. На другому місці Златоцвєта Олександренко. На третьому місці Анна Царенко. Вітаємо! Гімнастки вільні. Дівчата, ви отримали нагороду, сфотографувались і займаємо місце на килимі. Вітаємо переможниць, займаємо місця, продовжуємо. Перше місце виборола Аріна Совенко. На другому місці Марія Мохій. Третє місце здобула Марія Ровинська. Вітаємо!
Вітаємо! В цій же віковій категорії перше місце здобула Марина Свірєпова, на другому місці Аліна Статкевич, третє місце Ярина Левченко. Вітаємо! Вітаємо! Перше місце здобула Аліса Гвоздикова, на другому місці Міланія Кареліна, третє місце виборола Каміла Ковальова. Вітаємо! Вітаємо переможниць. Перше місце здобула Ярослава Гріцик, на другому місці Ксенія Арестова. Третє місце розподілили Олександра Авилкіна і Мирослава Шканова. Вітаємо переможниць. Вітаємо, оплески. Серед гімнасток 2012 року народження вправа з м'ячем. Найкращий результат виборола Аліса Дяченко. Вітаємо! На другому місці Адріана Кобилянська, третє місце здобула Марія Яцкевич і оплески. В цій же віковій категорії перше місце здобула Майя Філософова, на другому місці Аріана Плужнік, на третьому місці Злата Демиденко. Дівчата, коли вас нагородили на п'єдесталі, ви сфотографувалися і займаєте місце на килимі для того, щоб продовжувати церемонію нагородження. Дякую. Продовжуємо. Перше місце здобула Єлизавета Федорова, на другому Діана Гречановська, третє місце Емілія Гуменюк. Вітаємо!
Перше місце виборола Ноемія Аветісян. На другому місці Марія Задорожна, третє місце Анна Трухій і Анна Скорина. Вітаємо переможниць. 2012 рік народження, вправа з булавами. Найкращий результат виборола Аміна Велулаєва. На другому місці Ніна Крекотень. Перемогу третє місце виборола Єлизавета Приходькіна. Вітаємо! Перше місце здобула Ольга Волікова. На другому місці Аріна Козюра. Третє місце Наталія Щербакова. Ми вітаємо переможниць. Перше місце виборола Олександра Рождественська-Гонтар. На другому місці Уляна Васильченко і Злата Гуріна. Третє місце виборола Єфросинія Вознюк. Вітаємо! Перше місце здобула Тетяна Антоненко. На другому місці Марія Рибицька. Третє місце розподілили Кристина Нечепоренко і Владислава Джолос. Вітаємо!
Ми вітаємо переможниць оплесками. Вправа зі стрічкою найкращий результат виборола Юлія Симухіна. На другому місці Поліна Коваленко і Єва Боброва. Третє місце Єва Федай. Вітаємо! Ми вітаємо. 2013 рік народження, вправа без предмета. Найкращий результат здобула Майя Рожкова. На другому місці Марія Романюк. Третє місце розподілили Аріна Колєснікова і Єва Соколова. Вітаємо переможниць! Дякуємо. Вправа зі скакалкою. Найкращий результат виборола Марина Бушило. На другому місці Поліна Петренко. Третє місце здобула Вероніка Онанко. Вітаємо! Дякуємо. Вправа з обручем, 2013 рік народження. Найкращий результат виборола Тіна Сіняговська. На другому місці Софія Ткаченко. Третє місце Валерія Рилова. Вітаємо! В цій же віковій категорії перше місце здобула Вероніка Івахненко. На другому місці Маргарита Литовка. Третє місце Вікторія Кисіль.
Гімнастки вільні. Перше місце здобула Леся Артюх. На другому місці Аліса Сірченко. Третє місце Емілія Бартковська. Дякуємо. В цій же віковій категорії перше місце виборола Юлія Степанова. На другому місці Вероніка Якименко. Третє місце Діана Бондар. Дякуємо. Займаємо свої місця. За вправу з м'ячем найкращий результат здобула Діана Замуруєва. Вітаємо! На другому місці Софія Горбань. Третє місце посіла Аліса Ручко. Вітаємо переможниць. А також Маргарита Негоденко. Дякуємо. В цій же віковій категорії перше місце виборола Владислава Сайчук. Друге місце розподілили Анастасія Сокіл і Софія Поліщук. Третє місце посіли Ніколь Єрмоленко і Ілона Лебідь. Вітаємо!
Ми вітаємо переможниці, підтримаємо оплесками. 2013 рік народження, вправа з булавами. Найкращий результат виборола Мирослава Кашук. Вітаємо! На другому місці Аліса Волик. Третє місце посіла Крістіна Степанченко. Вітаємо переможниць. Перше місце здобула Кіра Череда. На другому місці Марія Віцько і Мирослава Оністрат. Третє місце Ярослава Хахуліна. Вітаємо! Ми вітаємо переможниць і продовжуємо нагородження. Перше місце посіла Ірина Єсипович. На другому місці Аліна Медведь. Третє місце Богдана Поліщук і Вікторія Чеботаєва. Вітаємо! Вітаємо переможниць оплесками. Дякуємо. Вправа зі стрічкою. Найкращий результат здобула Жанна Катаріна Марченко. На другому місці Євгенія Глущенко. Один.
А зараз розігруємо лотерею, призи. І так, хто мені допоможе? Давай, тягни. Давай, давай, давай. Лавренко Олександра.
Тягни.
Деменчук Злата.
Злата Деменчук. Демиденко Злата. Демиденко. Давай. Сімонова Єлизавета. Так, з цього боку. Давай. Бери, бери, бери. Бондар Діана. Тягни. Тягни.
Кареліна.
Кареліна Міланія. Давай тягни. Огородник Єлизавета. Так, і суперприз в нас. А, ще не суперприз. Тягни. Єрмоленко Ніколь. І суперприз тягне. Давай. Один, одна, одна. Все, давай. Суперприз нас виборола. ДЮСШ 21 Євгенія Глушенко, здається. Є така? Ух! Вітаємо! Дякуємо всім, хто приймав участь у нашій лотереї. І зараз наші судді. Хто у нас буде тягнути? Давай. Вибирай когось.
Загоруйка Юлія.
Ну, підтримуємо оплесками.
Суперприз суддя виборола.
Підіймаємось.
Нічого, другий тур для суддів наступного параду. Дякуємо вам, вітаємо вас із завершенням змагань. Привітаємо один одного. Чекаємо на вас в наступному році. 5 хвилин для фото. Запрошуємо суддів до 229-го кабінету на обід. 5 хвилин, так як ми затримуємось, і повертаємось до змагань.